Наталія Заболотна – філолог, юрист та мистецтвознавець, генеральний директор Мистецького арсеналу, автор та керівник багатьох арт-проєктів, живе та працює у Києві, заміжня, має двох дітей. Пані Наталю, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
А останнім часом ви організували декілька виставок в Мистецькому арсеналі, присвяченим подіям на Майдані. Взагалі, як люди реагували?
Майдан пройшов, як і зараз війна, проходить наскрізною ниткою через усі проекти мистецького арсеналу. Їх в цьому році на диво було надзвичайно багато, близько десяти масштабних арт-проєктів, починаючи із Шевченкоманії, присвяченої двохсотріччю Шевченка, де пророк, його слова тлумачилися вже наново, і він був як ніколи актуальний саме в тій березневій події після страшної зими, так і проєкт The Show Within the Show, присвячений чотиристоп'ятдесятиріччю Шекспіра, де він казав, що ми живемо в той час, коли безумні ведуть сліпих. І приїзд театру «Глоб» з Гамлетом, все прочитувалося по-новому. І скрізь ми відчували цей подих і Майдану, і подих війни. І сьогодні в Мистецькому арсеналі один з наймасштабніших проєктів, який викликав надзвичайний і неочікуваний навіть нами резонанс. На відкриття Арт Київ Contemporary прийшло шість з половиною тисяч людей. Люди мали запрошення і мали змогу купувати квитки.
Угу.
І ми відчуваємо, що ця спраглість до мистецтва, це, можливо, да, з одного боку і прагнення до такого антидепресанту, як мистецтво, і мистецтво в цьому році відкрилося з, зі своїми новими іпостасями, воно здатне рятувати, оскільки художники жертвують картини. І ми мали проєкт «Мистецтво, що рятує», де завдяки митцям, які передали свої роботи, і завдяки покупцям, яким ці роботи в цей складний час не дуже потрібні, але вони їх купували, ми зібрали більш ніж п'ять мільйонів гривень, які були перераховані п'ятдесяти пораненим бійцям.
Купують.
Тобто новий статус, нова місія мистецтва відкрилася саме завдяки цим гарячим, страшним і неочікуваним подіям в Україні. Мистецтво рятує душі.
І ставить на ноги.
Да. І завтра, до речі, у нас відбудеться благодійний концерт в рамках проєкту «З теплом у серці»,
Угу.
Угу.
в якому візьме, він відбувається під патронатом першої леді, і в цьому концерті візьмуть участь і хор «Щедрик» зі своєю молитвою про Україну відкриють цей концерт.
Так.
Там
Там
І
унікальні, особливі.
особливі гості, так, будуть?
особливі гості приїдуть і візьмуть, вже вони є в Києві, це мешканці Смарагдового містечка, будинку для сиріт. Смарагдове містечко – це взагалі санаторій, де проходять Ціло, цілий рік реабілітацію діти-сироти, але сьогодні Донець, в Донецьку інфраструктура вся будинків зруйнована, і усі діти-сироти стали вимушеними переселенцями, в них немає вже власних сирійських будинків, і їх прийняло якраз Смарагдове містечко.
Двоє діточок, здається.
Двоє дітей, якраз Богдан Костриця і Анастасія Ломакіна, це дуже талановиті діти.
Їх ледь не увезли в Москву.
Коли, коли ми їх, коли ми привезли для п'ятисот дітей теплий одяг у Смарагдове місто, вони влаштували великий красивий концерт українською мовою, з українськими прапорами.
Угу. Угу. Угу.
І ці, ці діти надзвичайно талановиті. Велика група дітей, які перебувають у Смарагдовому містечку, в тому числі це і Богдан Костриця, і Анастасія Ломакіна, якраз були в тих переділках,
Угу.
Угу.
і ця група, ну, завдяки, завдяки да, управлінню освіти Донецькому їх не, не вивезли в Москву, але
Вони, вони в Україні, а не в Росії. До речі, запрошення на благодійну акцію «З теплом у серці» зможуть отримати глядачі «Сніданку з один плюс один» завдяки нашій сторінці у мережі Facebook. Після нашого ефіру всі умови, як їх отримати.
Власне, зараз відбувається виставка сучасного мистецтва, і де ми можемо побачити світлини з Майдану кореспондента Т С Н Станіслава Ясинського. Взагалі, як у, зараз у цьому просторі поєднуються роботи сучасних художників і, і, і історичної фотографії?
художники, вони не є журналістами, не є репортерами, вони аналізують, екстраполюють ситуацію, і вони десь є в чомусь пророками, як ми вже згадували про великих геніїв.
Угу.
Звісно, не без Майдану, не без подій в війни обійшлося в цей раз, але це якраз аналіз, це якась певна рефлексія митців, провідних митців, молодих митців. Виставка вражає, все подано дуже тонко. І навіть наш спеціальний гість, кажуть, він такий хедлайнером став цього проекту, це Хосе Марі Кано, іспанський, надзвичайно відомий у світі художник.
Угу.
Його серія про кориду прочитується через призму війни і революції. Все, психіка так загострена, така ця травма отримана людьми. Навіть діти, які перебувають, у нас завжди працює арсенал ідей, вони також малюють багато малюнків, присвячені, їх ніхто вже їм завдання не ставить, але вони ці малюнки адресують військовим.
Пані Наталі, ще одна знакова подія відбулася в Мистецькому арсеналі. Пройшла презентація альбому «дев'яносто чотири дні. Євромайдан очима Т С Н». А сьогодні, до речі, ми його розіграємо, віддамо комусь з наших глядачів за допомогою мережі Facebook «Сніданок з один плюс один». Дуже цікаво. Це щось неймовірне, можна отак от листати, перегортати сторінки і знов переживати те, що ми нещодавно пережили на Євромайдані.
Так, і в нас, у нас вже залишається дуже мало часу, на, на жаль. Буде чим порадувати на різдвяні свята дітей наших?
Да. Я хочу ще бути дуже корисною і запросити всіх на Арт Київ. Приходьте не з порожніми руками, приносьте теплі речі для військових, які дуже цих потребують, і дітлахам, які стали такими вимушеними переселенцями.
Угу.
Усі речі ми передамо. І, звісно, сімнадцятого грудня у Мистецькому арсеналі відкривається Різдвяний арсенал, де також продовжиться і така велика соціальна платформа.
Благодійні акції продовжаться.
Але це буде свято, свято для душі, і ми переконані, що наші відвідувачі ніколи не забувають тих, хто так цього потребує.
Ну що ж, будемо стежити за подіями у Мистецькому арсеналі.
Дякуємо.
Я нагадаю, студії «Сніданку з один плюс один» була Наталія Заболотна. Дякуємо вам за розмову. Ну а Якобс Монарх за дуже приємний ранок, який я дуже люблю, особливо, що це ранок із
Спасибі.